Черкаська земля дала життя найвидатнішому генію України. Тарас Шевченко – гордість нації. Його думи та мрії про краще майбутнє у кожному з нас, хто вірить у себе та Україну. Шевченківські дні в Палаці культури «Дружба народів» – унікальна можливість по-новому відкрити геній Шевченка та розкрити свій талант. Відзначимо Шевченківські свята разом за підтримки голови благодійного фонду «Дитячий світ» Валентини Жуковської.
Тарас Шевченко – це український дуже відомий в усьому світі художник, письменник. Народився тисяча вісімсот чотирнадцятого року в селі Моринці.
Було важке дитинство, писав твори, мені тринадцятий минало, потім заповіт.
На Тарасовій горі у нас знаходиться його там е, будинок, да, в якому він там писав поезію, жив, творив.
Це, звичайно, людина відома на весь світ.
Коли він приїжджав до нас у Черкаси, він ходив, він йшов по цій вулиці. Це по цій вулиці він ходив, і в честь його названо бульвар Шевченка.
Програма шкільна повинна на, звертати на це більше годин. Досить мало, досить мало годин для того, щоб людину всесторонньо взнати.
Можливо, якось це покласти на музику осучаснену або якусь виставу, знову ж таки, от якщо я бачила Шекспіра виставу, коли було просто <laughs> осучаснено, коли вони з кожним актом вони перевдягалися в більш сучасний одяг. От трошки вони переробили його тексти, зробили їх більш молодіжними, можливо, це як варіант.
Мені здається, що можна розповсюджувати його вірші там серед публіки, там проводити деякі там флешмоби там на, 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 на його честь.
Мистецький фестиваль «Шлях до Тараса» ініційовано Всеукраїнським благодійним фондом «Дитячий світ». Мета заходу – популяризувати творчу спадщину Тараса Шевченка серед дітей та молоді. Головний майданчик фестивалю – Палац культури «Дружба народів». З нагоди сто дев'яносто дев'ятої річниці народження Шевченка у стінах палацу проходять культурно-мистецькі події. Серед них музично-пісенний фестиваль «Шлях до Тараса», художній конкурс дитячого малюнку «Кобзарева криниця» та літературно-музична вистава чоловічої хорової капели імені Ревуцького «Гайдамаки». Кульмінацією подій стануть фінальні змагання юних інтелектуалів, знавців творчості Шевченка, які зберуться на фінал обласного міжшкільного брейн-рингу дев'ятого березня. Родзинкою фестивалю є художній конкурс дитячого малюнку на шевченківську тематику. Роботи переможців стануть ілюстраціями подарункового видання «Кобзаря», що буде надруковано наступного року. Минулих вихідних «Шлях до Тараса» зібрав у Черкасах юні таланти з усієї України. Майже п'ятсот дітей з усіх куточків України стали учасниками мистецького фестивалю юних талантів, який завершився третього березня урочистим гала-концертом у Палаці культури «Дружби народів».
Такі фестивалі і конкурси будуть спонукати не лише уже Великих майстрів-композиторів, а можливо навіть і юних композиторів до написання, до створення нових музичних творів на слова великого Тараса.
На головній сцені Черкас виступили вже визнані дитячі колективи з різних міст і областей. Юні артисти не лише з Черкащини, а й з інших регіонів України – Чернівецької, Донецької, Рівненської, Луганської, Сумської областей.
З усієї області поз'їжджалися діти. Всі веселі, всі радісні, всі танцюють. Якщо ви звернете увагу, то діти відвиступали і пішли дивитися, як співають їхні однолітки. Тобто їм цікаво, вони ростуть.
Своє прочитання творчості Тараса Шевченка демонстрували в різних номінаціях – вокально-інструментальні ансамблі, солісти та аматори сцени.
Проведення цього конкурсу – це велика подія в мистецтві, велика подія взагалі в нашому краї, в Шевченковому краї. Перш за все мене вразила кількість учасників. В перший же день ми прослухали більше як вісімдесят чоловік. Рівень, який ми побачили і оцінили, рівень був дуже високий.
Репертуар гала-концерту і перелік дипломантів та переможців фестивалю були сформовані за результатами відбірних турів прослуховувань, які проводилися двадцять третього і двадцять п'ятого лютого. На участь у фестивалі подали сто сімдесят вісім заявок. На думку голови оргкомітету фестивалю Валентини Жуковської, такі заходи об'єднують людей і дають можливість талановитим дітям продемонструвати свій творчий доробок та любов до творчості Тараса Шевченка.
Україні та світ спадщина Тараса. Я думаю, що сьогодні дуже важливо проведення таких фестивалів, особливо напередодні визначної дати двохсотріччя з дня народження великого кобзаря Шевченка. Шевченко завжди об'єднував Україну, він об'єднує словом, навчив Україну любити. І цей фестиваль, я думаю, я впевнена в цьому, що він на сьогоднішній день закладає для молодого покоління розуміння великого слова Тараса.
Цьогорічний фестиваль – репетиція року наступного, коли Черкаси стануть справжнім епіцентром святкувань двохсотрічного ювілею з дня народження Тараса Шевченка. шостого березня на відвідувачів фестивалю чекає театралізоване дійство «Гайдамаки» за участю чоловічої хорової капели Ревуцького та Київського симфонічного оркестру.
Черкаська земля дала життя найвидатнішому генію України. Тарас Шевченко – гордість нації. Його думи та мрії про краще майбутнє у кожному з нас, хто вірить у себе та Україну. Шевченківські дні в Палаці культури «Дружба народів» – унікальна можливість по-новому відкрити геній Шевченка та розкрити свій талант. Відзначимо Шевченківські свята разом за підтримки голови благодійного фонду «Дитячий світ» Валентини Жуковської.